Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 48-й випуск, який присвячений не тільки слухачам автошкіл, але й батькам, у яких є діти. Розглядаємо умови, за яких ПДР дозволяють перевозити дітей на передньому кріслі автомобіля. Одразу треба сказати, що правила перевезення дітей на передньому сидінні автомобіля неодноразово змінювалися. Згідно з останніми змінами ПДР від вересня 2021 року, на передньому сидінні автомобіля дозволено перевозити дітей віком до 3 років. Пункт 21.13 ПДР вимагає в цьому випадку встановлення дитячих утримуючих систем проти напрямку руху з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки місця, на якому перевозиться дитина. Звісно, у разі наявності такої подушки безпеки. Отже, маємо три обов'язкові умови, які дозволяють перевозити дітей на передньому сидінні автомобіля. Перше. Вік дитини не повинен перевищувати 3 років. Друге. Дитина повинна знаходитись в дитячому кріслі спиною по ходу руху. Третє. Якщо в автомобілі є фронтальна подушка безпеки крісла, на якому перевозиться дитина, вона повинна бути відімкнена. Діти віком від 3 років перевозяться в дитячих кріслах на інших сидіннях, крім першого ряду. Пункт 21.11б забороняє перевозити дітей, зріст яких менше 145 см у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем. Тобто діти, які мають зріст 145 см та вище, можуть користуватися штатними ременями безпеки, якими оснащений автомобіль. Отже, такі діти мають право їхати на передньому сидінні автомобіля, це не заборонено ПДР. А що ж робити дорослим, зріст яких не перевищує 145 см? В ПДР сказано лише про перевезення дітей з обмеженням росту і ні слова не сказано про дорослих. В такому випадку слід розділити дітей і дорослих по віковому признаку. На жаль, ПДР не дають такого розподілу. Опосередковано така градація проведена в пункті 21.11в ПДР, який забороняє перевозити дітей до 16-річного віку в кузові будь-якого автомобіля. Тому можна припустити, що особа 16 років вже не є дитиною з точки зору ПДР. Підбиваємо підсумки. Відповідаючи на запитання, кому дозволено їхати на передньому сидінні автомобіля, можемо сказати наступне. Перше. Дітям віком до 3 років в дитячому кріслі спиною вперед з відімкненою фронтальною подушкою безпеки. Друге. Дітям, зріст яких дорівнює 145 см або більше. Третє. Особам 16 років або старше. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.